Коли на дворі пече, а в животі бурчить. Спекотне літо – улюблена пора не лише туристів, школярів та відпускників, а й кишкових інфекцій. Молочні продукти, м'ясо, яйця, немиті овочі, навіть газ, вода і морозиво. У спеку на споживача в них чигає небезпека. Пані Валентина, як справжня господиня, з чоловіком вибирається на ярмарок. Родина пенсіонери, тому на поповнення запасів мають час і в будні. Жінка каже, улітку намагаються не переїдати. Готує потрошку і щодня, аби їжа не зіпсувалась.
Борщик, <laughs> салатики, борщики, этот самый кефирчик, компотик, все.
А зимой?
Ой, зимой, зимой каши. <laughs> Той же борщ, тоже, здрасте, Валя, капустняк, и провареники, и пельменчики.
А дедушка Доволен рационом своим летом?
Что всё. О, ты доволен? <laughs> Доволен.
Бориспіль п'є 600 літрів молока на день. І це лише з її машини. Продавчиня коров'ячого виробу Юлія розповідає, аби її делікатний товар не зіпсувався, достроково його напередодні охолоджують.
Взагалі возимо так, як возили із зими, просто молоко холодніше. До 3 градусів у нас молоко вранці. Ми його охлаждаємо і возимо.
А звідки ви возите?
Бзів, Баришівський район, Київська область.
Стафілокок, ботулізм, сальмонельоз – це найпоширеніший, але далеко не повний перелік хвороб, спровокованих кишковими інфекціями. Великі тенденції їх росту на сьогоднішню добу, кажуть у районній санепідемстанції, поки що немає. Однак попереджають, головне для людей – обережність у виборі яств. Медики не рекомендують вживати в'ялену рибу, тим паче куплену з рук на ринку.
Фастфудівські страви, так? Шаурма, хот-доги, кури гріль. Це ті, що теж з ларьків на ринках, десь навіть і в супермаркетах. Ну, дуже таке сприятливі продукти для розвитку мікроорганізмів. Так само треба бути обережними у виборі морозива. Якщо ви бачите, що ви купили пачку морозива, да, і ви відчуваєте, вона повинна бути поверхня, якщо то в стаканчику, або якщо то форма продовгуваста, ну незалежно яка, вона повинна бути рівна, однорідна, видно, що воно не розморожилося. Якщо ви запідозрили, що хоч чуть-чуть там є нерівності.
Під час спеки варт не їсти яєць і добре проварювати або прожарювати птицю. Начальник відділу гігієни харчування Лариса Улько радить продукти не купувати про запас, адже холодильники теж не витримують спеки і в приладі порушується температурний режим, а відтак і умови зберігання продуктів. Крім того, медик радить не пити солодкі газовані напої, тим більше в пластиковій тарі. Ліпше пити охолоджені чаї, компоти й узвари власного приготування. А їсти влітку краще овочі і фрукти, і обов'язково їх мити.
Можна з'їсти ту абрикоску навіть із землі, але одну.
Ну так, от тобі вже хочеться, що аж не можна. Можна її з'їсти, нічого страшного, тому що коли отруєння відбувається, коли накопичується велика кількість цих мікроорганізмів. Якщо ви з'їсте одну ягоду чи один фрукт, там не мити, нічого не відбудеться страшного. Але от коли ви сіли, розмішали ще й з сметаною або з олією і накопичили ці мікроорганізми.
А взагалі, кажуть у санстанції, в спекотну пору року краще зовсім не переїдати. Коли пече з надвору, всьому шлунково-кишечному тракту не до снаги перетравлювати багато.
Я кусочок.
Він поради медиків виконує в повному обсязі. Що ви набрали?
Що я набрав? Ну, помідорчику взяв, фонарик взяв. І все. Сало з картошкою отварной, а літом овощі з картошкою отварной. Ну, зимою стара картошка, а літом молода.
Каже, з салом – це його раціон на день. І зовсім не тому, що боїться сальмонели.
Ну, я в цьому році ще не їв молодої. Для мене дорого, а вже помідори по 10 гривень вже можна купити, по 15 не брав, звісно. Пенсія 1028 гривень, так що їй треба якось тягнути. Вчора один армян говорив, що на нашу пенсію можна жити тільки 10 днів. А говорить, а остальные дні? А говорить, подрабатываю. А я не подрабатываю, я свої 1028 гривень ділю на 31 день. Якщо в місяці 30, о, так один день вже викроїв. Можна пачку мороженого купити. Ну, такі діла, ребята.
Аліна Гусь, Катерина Давидова, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».